Друзі, далі будемо говорити про внутрішню українську політику. Володимир Зеленський сьогодні у Верховній Раді представить українцям план стійкості. Під час свого виступу в рамках щорічного послання до парламенту президент України оприлюднить документ, який стосується внутрішніх завдань для перемоги. Про підготовку плану він повідомляв минулого тижня. Зеленський анонсував, що план стійкості складатиметься з 10 пунктів. Вони стосуються питань у таких внутрішніх сферах, як фронт, оборонно-промисловий комплекс, енергетика, фінанси, регіональна політика, інформаційна сфера, культурний суверенітет, політика героїв тощо. План внутрішньої стійкості передбачає кроки, які має виконати сама Україна, і він не є альтернативою плану перемоги, що був презентований міжнародним партнерам. Про ось ці внутрішні завдання будемо говорити далі. Долучаю до нашої розмови Ігоря Рейтеровича, політолога, керівника політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Ігоре, ну сьогодні очікуємо на виступ президента. Звісно, у пресі, як я вже і зазначив, з'являються певні тези з цього внутрішнього плану стійкості. Але тут у мене питання, коли оприлюднюються будь-які плани, я там працюючи у різних великих компаніях, є такі чекпоінти їхнього виконання. Пункт перший, пункт другий, пункт третій. Ми маємо зробити ось це, ось це, ось це до такого періоду, такі відповідальні, а якщо ми цього не зробили, то що далі, кого покарати або що змінити? Ви очікуєте ось таких от достатньо чітких тез від президента? Чи це все ж таки будуть більше світоглядні моменти?
Ну, я думаю, президент спочатку представить більше світоглядні моменти, але вони будуть тим не менше деталізовані в конкретному плані, який на сьогоднішній день, наскільки нам відомо, розробляє Рада національної безпеки і оборони України. Тобто там є відповідальні люди, і явно вони повинні в цей план закласти якісь конкретні кроки, дійсно з відповідальними, з, можливо, часом, коли ті чи інші завдання повинні бути виконані. І сама по собі публікація цього плану, вона повинна, ну, як і будь, до речі, який прогноз, вона повинна почати впливати, власне, на політичну, там, на економічну дійсність і спрямовувати країну або відповідні органи, які там будуть відповідальними за ті чи інші пункти плану, ну, до здійснення, скажімо, певних дій. Ну, принаймні, ми можемо цього очікувати. Питання просто в тому, ну, наскільки є необхідність в прийнятті окремого плану. Оскільки я думаю, що ключовим виконавцем цього плану знов-таки буде або Кабінет міністрів, можливо, частково Верховна Рада, якщо там треба буде якісь закони прийняти. Але це і так, і так відноситься до сфери їх компетенції. Тобто вони і так, і так повинні цими речами займатися. Якщо там мова йде, наприклад, про політику героїв чи про виготовлення там зброї, боєприпасів і ракет, то в нас є профільні міністерства і відомства, які несуть за це відповідальність. І коли цей план публікується, тоді треба задати одне просте питання: а що ці міністерства і відомства робили попередні роки, да? Чому вони там не виконували якісь завдання, які, власне, відносяться до їхньої сфери, і чому тепер це треба прописувати в окремому плані. Ну, мені взагалі здається, що цей план, він більшою мірою спрямований як сигнал нашим партнерам і союзникам, що Україна продовжує боротися і буде це робити стільки, скільки потрібно. Ну і деякою мірою він спрямований, звичайно, на громадян України, щоб їм показати, що влада якби єдина, у влади є бачення, як досягнути перемоги. Ну і влада, відповідно, це бачення буде реалізовувати на практиці.
Пане Ігоре, тут не можу не спитати. Ви дійсно там згадуєте про те, як і це називається. У нас є там план перемоги, план стійкості. Це не може бути якраз ось цим зрозумілим сигналом для внутрішньої аудиторії. Я тут просто звертаюся до публікації британської The Times, яка пише про те, що ось цей план стійкості – це певна відповідь на розпач, який там є у Києві після перемоги Трампа. Я не зовсім згоден зі словосполученням «розпач», як пише The Times, але чи не може бути це дійсно відповіддю на ті міжнародні політичні процеси, зокрема у Сполучених Штатах Америки, які зараз відбуваються?
Дивіться, частково так, але ну це точно не розпач, дійсно. Ну просто треба розуміти, да, просто <laughs> зрозуміло, да, що ваші колеги-журналісти, особливо західних медіа, вони дуже люблять там хайпувати, да, на певних якихось речах, і їм треба вкидати якісь такі, скажімо, тези. Але мені здається, що цей план, він теж має якраз на меті продемонструвати партнерам, що Україна, вона ну, залишається спроможною, Україна знає, як виходити з тієї ситуації, яка складається, і це певною мірою, в тому числі, сигнал новій адміністрації американській, в тому сенсі, що Україна має і свої ресурси, свої можливості. І дивіться, це ще відповідь на певні питання, які не публічно, але регулярно задаються представникам, в тому числі нашої влади, в кулуарах на Заході. Що от ви там просите, іноді вимагаєте від західних країн максимальної допомоги в протистоянні з Російською Федерацією, а що робите ви? Тобто Україні теж треба показувати, що ми максимум зробили від себе. І оцей план стійкості, мені здається, це якраз реакція на подібні питання, на подібні заяви, це демонстрація того, що цей план у України дійсно є, є це бачення. І, знаєте, як у випадку із першим планом перемоги, який презентувався в Верховній Раді, але мав адресатом західні країни, я думаю, що і план стійкості теж презентований буде в Верховній Раді, але певною мірою, меншою, але тим не менше певною мірою, теж адресатом має в тому числі наших західних партнерів.
Знаєте, я от з усього переліченого, принаймні з того, що я встиг прочитати, не побачив того запиту, який є також у західних партнерів. Тут боротьба з корупцією. І я ось цього поки не бачу в цьому плані стійкості, а це важлива складова, погодьтеся.
Та я думаю, це, дивіться, не тільки боротьба з корупцією в цьому плані. Ну, єдине, дивіться, я уточню, ми поки чули, ну, певні заяви фрагментарні, да, що в цьому плані буде.
І певні повідомлення в пресі, да.
Да, що буде там реально сьогодні, ну, не знаю, можливо, там з'явиться якийсь окремий пункт, або він буде, якийсь пункт буде включати підпункт, який буде стосуватися там боротьби з корупцією. Оминути це дійсно не вийде. І якщо цього не буде в плані, ну тоді виникнуть питання, що це взагалі до плану. Дивіться, якщо він буде чисто такого соціально-економічного характеру і буде стосуватися от, ну, певних речей, якими займається міністерство, тоді просте питання, яке відразу виникає, а не простіше було Кабінету міністрів нарешті, на, вибачте, чорт знає який рік своєї роботи, представити програму взагалі діяльності Кабінету міністрів і затвердити її там в Верховній Раді. Тому якщо це от зведеться виключно до цього, ну питання залишиться. Але я все ж таки сподіваюся, що президент деякі такі світоглядні речі під час презентації цього плану скаже. І повірте, там мова не лише про запобігання і протидію корупції. Мені здається, тут треба починати взагалі з внутрішньої консолідації, з внутрішньої єдності, починати з того, що країна і влада, політики, громадськість, вони єдині в тому, що треба цю війну довести до логічного, справедливого завершення. Так що у президента така можливість буде, ну чи скористається він нею, побачимо. Знаєте, він під час свого попереднього виступу в Верховній Раді згадав все ж таки це, хай і побіжно, він сказав, що ворог у нас один відзовні, всередині ворогів немає, і ми якби єдині. Тут, можливо, сьогодні він цей план там більш детально представить і якраз про ці речі ґрунтовніше згадає, тому що запит на це насправді у суспільства є, ну і відповідно на цей запит треба давати відповіді.
Пане Ігоре, далі давайте поговоримо про міжнародну політику. Йдеться в першу чергу про повідомлення української служби BBC. Вони пишуть про те, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак поїде до Сполучених Штатів Америки для зустрічі з представниками команди Трампа. Є вже в пресі і певні призначення, які для себе вже вирішив Трамп на ключові посади. На вашу думку, якщо б ви планували цей візит, з ким повинен Андрій Єрмак зустрітися в першу чергу?
Ну, він в першу чергу, звичайно, бажано, щоб він зустрівся, власне, з тими людьми, які приймають рішення, там, власне, з Трампом, да, та іншими. Але, ну, треба розуміти, що на сьогоднішній день у Трампа вже починає формуватися команда, і отут цікавий такий момент. Команда ще до кінця не сформована. Деякі люди в цій команді, ну, вони контроверсійні, давайте так скажемо. От вчора, скажімо, радник там з питань національної безпеки під час, ну, коментуючи оцей, ну, начебто дозвіл там на нанесення ударів далекобійною зброєю, він по суті, розкритикував це рішення і сказав, що з Трампом його ніхто не погоджував. Тому тут насправді треба шукати, ну, будь-які можливості, з ким можна буде переговорити і до кого можна буде донести позицію України. Як би це смішно, мабуть, не звучало, навіть зустріч там з Маском або, ну, можливість з ним поспілкуватися може зіграти певну роль, тому що, ну, судячи з усього, ця людина на сьогоднішній день має достатньо великий вплив на ті рішення, які приймаються в команді президента, ну, поки обраного, але не інавгурованого президента Сполучених Штатів Америки. Але тут не треба відкидати і можливості взагалі, знаєте, скористатися послугами певних лобістів, які є в Сполучених Штатах і які можуть організувати низку зустрічей з представниками республіканської партії. Тобто це важливо, треба і з ними зустрічатися, не тільки зосереджуватися, власне, на команді Трампа, а не забувати про те, що є ще окрема республіканська партія, яка має різні підходи, різні думки, різних лідерів, скажімо, да, в тому числі в Сенаті, в Конгресі, і з цими людьми треба говорити. От наразі вже там обрано людину, яка буде очолювати республіканську більшість в Сенаті. От зустріч з цією людиною, вона потрібна. Тим більше ця людина, вона голосувала і підтримувала завжди Україну. З іншого боку, навіть от враховуючи, що вже буде, ну, є новий президент Сполучених Штатів, все ж таки було б, мабуть, правильно і провести пару зустрічей з представниками демократичної партії. Це нормально, оскільки для нас головне завдання – це збереження двопартійної і двопалатної підтримки. Дональд Трамп – це прекрасно, але рішення вони ж будуть в тому числі голосуватися і прийматися в Палаті представників і в Сенаті. І тому зараз робити виключно ставку на республіканців, ну, знаєте, це може бути не дуже позитивно сприйнято демократами. Ну, можливо, не слід там самому Єрмаку з ними зустрічатися, але представники там української взагалі делегації такі зустрічі вони повинні провести і показати, що ми вдячні демократам за всю допомогу, і ми розраховуємо, що вони і надалі будуть підтримувати Україну, в тому числі своїми голосами.
Пане Ігоре, ну знаєте, коли ми будемо їхати туди, до Сполучених Штатів Америки, і просити про допомогу, більше зброї, більше грошей, більше, можливо, політичного впливу Вашингтону на боці України, ми маємо пропонувати щось замість цього. З чим ми їдемо і що можемо сьогодні запропонувати команді Трампа?
Ну, дивіться, ну, ми можемо запропонувати те, що було, власне, в тому плані перемоги, який презентував Зеленський раніше в Верховній Раді, але глобально Україна може запропонувати Трампу зіграти ключову роль в завершенні російсько-української війни. І Трампу ця роль дуже подобається, він неодноразово про це говорив, що в нього є така мрія, і він взагалі мріє про Нобелівську премію з миру, і, відповідно, ну, це найкраще може бути варіант цю премію отримати, якщо, власне, Він ну, допоможе цю війну, скажімо, закінчити. І тут єдине, що, дивіться, треба, мабуть, робити ставку на те, що це завершення війни повинно бути справедливим. Тобто це не просто якесь там схематичне замороження, да, про що іноді говорять представники команди Трампа. Це повинно бути таке рішення, яке всі країни, які дивляться і орієнтуються на Сполучені Штати, визнають як таке рішення, яке ну, дійсно пішло на користь і Україні, зрозуміло, пішло на користь Сполученим Штатам. І що Сполучені Штати зайняли правильну позицію по російсько-українській війні. Вони залишаються лідером демократичного світу, і інші країни можуть сподіватися на підтримку з боку Сполучених Штатів, ну, в подібних якихось ситуаціях, які будуть виникати в майбутньому. Тобто, грубо кажучи, ми повинні презентувати і в політичному плані, я підкреслю, в політичному плані продати Трампу ідею ну от, справедливого завершення цієї війни за ключової ролі Сполучених Штатів Америки. Вигідно максимально Україні і вигідно Сполученим Штатам Америки. Все інше, корисні копалини, роль України в НАТО, там спільна протидія там Китаю, в тому числі в економічній якійсь там сфері, це вторинна історія. Трамп, ну як людина, яка прийшла, ми знаємо звідки, да, яка займалася там різними такими дуже публічними речами, він звертає на такі моменти ключову увагу. Вони для нього є дуже важливими. І от якщо ми зможемо йому цю концепцію класно презентувати і показати, що успіх України буде автоматично і успіхом Сполучених Штатів, і успіхом особисто Трампа, оце може мати тоді, ну, певний, скажімо, там вплив на те, що позиція нової адміністрації, ну, вона буде однозначно на боці України.
Пане Ігор, я не можу як медійник не спостерігати певну нову хвилю політичної міжнародної активності щодо презентації різних мирних планів, які можуть там влаштувати начебто Україну і Росію. І тут мені цікаво, з одного боку, Шольц почав дзвонити Путіну після того, що, правда, визнав, що цей дзвінок не мав жодного сенсу, і Путін знаходиться там, в тій самій точці, що й в 2022 році, коли вони востаннє спілкувалися. А з іншого боку, Ердоган використовує саміт G20 як майданчик для того, принаймні так пише Блумберг, аби представити свій мирний план, який буде включати, зокрема, замороження лінії фронту на тих ділянках, на яких вона зараз є. Є вже реакція Кремля, звісно, які сказали логічно, як на мене заявляє Пєсков, що їх замороження по тій лінії фронту, яка зараз є, не влаштовує. Але менше з тим, це не ось такий, на вашу думку, спосіб, можливо, перехопити ініціативу в європейських країнах, і не тільки європейських країнах, якраз перед тим, як Трамп прийде до влади. Тобто вже запропонувати певні діючі моделі, на які він, можливо, погодиться.
Ні, це якраз от історія про те, що зараз всі намагаються дійсно Трампу презентувати своє бачення, сподіваючись, що він зверне на це увагу і може взяти ці плани, наприклад, там до виконання, ну, звичайно, там з деякою модифікацією, але візьме за основу саме план Ердогана чи когось, скажімо, там іншого. Ну, до речі, у Ердогана це продовження попередньої історії, він нічого нового тут не вигадав, він і раніше виступав з подібними ініціативами, які передбачали, ну, як мінімум, зупинку там бойових дій, а далі надання там переваги якимось там політико-дипломатичним засобам і так далі. І це, знаєте, такий ярмарок, якщо так можна це сказати, геополітичний ярмарок зараз, коли всі там згадали про те, що в них колись були якісь думки, були якісь там плани, вони зараз їх вкидають активно там в інформаційний простір, ну, сподіваючись, що, можливо, якась частинка попаде до Трампа, і Трамп на це зверне увагу. Ердоган тут грає, зрозуміло, свою гру. Ми знаємо, що з одного боку Туреччина підтримує достатньо активні економічні відносини з Російською Федерацією, з іншого боку, вона завжди повністю знаходиться на боці України з точки зору територіальної цілісності, державного суверенітету, там, приналежності того ж Криму і так далі. Але це не заважає тому ж Ердогану, який, ну, претендує не тільки вже на статус такого регіонального лідера, він хоче, щоб Туреччина мала певний геополітичний вплив, ну от виходити з такими глобальними ініціативами. Тому що, ну, ініціатива щодо завершення російсько-української війни в нинішніх умовах є саме глобальною ініціативою. Це не якась там регіональна історія, це історія якраз про те, що ну, треба вирішити війну, яка впливає взагалі на всю систему міжнародних відносин. І Ердоган просто тут намагається десь привернути до себе увагу, нагадати про себе. Наскільки це буде вдало, ну, я, наприклад, щодо от, власне, ініціативи Ердогана дещо сумніваюся, тому що у Трампа не те, що там відрізняється бачення, у Трампа воно може навіть співпадати по деяким пунктам. Тут питання, власне, взаємовідносин Туреччини і Сполучених Штатів Америки. Да? І, можливо, таким чином Ердоган, який сам по собі є теж консервативним політиком, політиком такого популістичного спрямування, як, до речі, і Трамп, да, от він просто претендує теж на роль нового якогось союзника Сполучених Штатів. Ну, врешті-решт, якщо на цю роль на повному серйозі, хоч і без шансів, намагається претендувати Орбан або, наприклад, там Фіцо, ну, я чому кажу без шансів, тому що ці країни не мають відповідних ресурсів, відповідного впливу, да, порівняно там з Туреччиною, скажімо. То чому цього не спробувати зробити Ердоган? От, власне, він це і робить. Нам на такі ініціативи треба дуже спокійно реагувати, робити офіційні заяви, пояснювати, чому вони не спрацюють, чому вони там можуть бути вигідні більше, наприклад, там Російській Федерації, ну і просувати свій порядок денний, своє бачення, яке в нас є на сьогоднішній день.
Пане Ігоре, ось сьогодні 1000 днів повномасштабного вторгнення, і за цей час ми точно з вами можемо разом згадати безліч різноманітних планів, конфігурацій, корейський сценарій, сценарій там Західної і Східної Німеччини. І я тут сам для себе задався питанням, чи здатні сьогодні світові лідери запропонувати щось екстраординарне в плані мирного врегулювання, щоб могло влаштувати сьогодні обидві сторони цієї війни?
Ну, дивіться, вони та запропонувати можуть щось таке, що теоретично може влаштувати, теоретично, я підкреслюю, обидві сторони, але ну, на сьогоднішній день поки що не сформульована навіть перша якась висхідна позиція, з якої можна цей рух починати. І, до речі, тут головна проблема саме в Російській Федерації, навіть не в Україні. У нас зрозуміло, у нас стратегічна мета кордони 91-го року, повернення всіх територій, але, наприклад, президент Зеленський і той же Андрій Єрмак, вони буквально за останній місяць кілька разів підкреслювали в різноманітних виступах і інтерв'ю, що Україна може почати з лінії розмежування станом на 22-й рік, а далі включити якісь політико-дипломатичні заходи. Тобто ми готові припинити саме гарячу фазу війну і будемо там інші території повертати вже в трошки інший спосіб, як це було, наприклад, до 22-го року. Але ми не бачимо жодних подібних заяв зі сторони Російської Федерації. От ви ж правильно зазначили, що Пєсков та відразу відреагував і сказав, що їх типу заморозка не влаштовує. Чому? Тому що ці йолопи, по-іншому не скажеш, вони ж внесли в свою конституцію 4 області України, жодну з яких вони повністю не контролюють. Тобто вони самі поставили себе в таку ситуацію, що їм треба тепер давати задню, як каже ця їхня навіжена Сімонян, да, або приймати якесь інше рішення, яке буде ударом по іміджу, власне, ну, там, того ж Путіна. І отут змінити цю ситуацію може тільки сильна позиція, в тому числі України і наших партнерів. Коли ми там нанесемо якусь таку шкоду, власне, Російській Федерації, що вони вже навіть там зрозуміють, що це безперспективна історія, і їм треба шукати якийсь вихід з цієї ситуації. І отут можуть з'явитися тоді якісь певні ідеї, які, в принципі, ну, змусять ту ж Росію сісти за стіл перемовин і почати про щось говорити. Я, на жаль, поки що таких варіантів не бачу, але не виключно, що історія з дозволом на нанесення ударів, вона якраз от з цієї опери, вона якраз може вплинути на це, що, ну, от ситуація поміняється і, власне, Росія просто змушена буде це зробити.
Я не можу вас не спитати, знаєте, сьогодні в 1000 днів багато бачив таких відеонарізок, як російські пропагандисти на власних шоу говорили про Київ за 3 дні і так далі, і так далі, і так далі. За вашим особистим сприйняттям, з того, що ви бачите, всередині Російської Федерації глобально змінилось сприйняття ось цієї повномасштабної війни і того, як вони мають, певно, що будувати свій діалог з західними країнами, зокрема?
Я думаю, що в середовищі так званої еліти там поки нічого не помінялося. Ну, принаймні тих людей, які там мають вплив на прийняття рішень, конкретно там у Путіна і його найближчого оточення. Зрозуміло, що у більш широкої так званої еліти, ну, це бачення змінилося. Вони давно хочуть, щоб війна закінчилася, бо вони розуміють, що це безперспективна історія, і вони на ці історії тільки, скажімо, втрачають. Але отаких змін, власне, у людей, які ці рішення приймають, поки що не відбулося. На жаль. І мені здається, що ці зміни, вони можливі тільки, ну, на фоні якоїсь там дійсно зміни ситуації, в тому числі і на полі бою. І от ситуації такої стратегічної невизначеності, в якій на сьогоднішній день знаходиться Російська Федерація. Тому що, розумієте, вони просто стільки разів малювали оці червоні лінії, що вони самі по собі дискредитували це поняття червоних ліній. І, власне, для того, щоб тепер якось викрутитися з цієї ситуації, ну, їм треба придумувати щось інше, щось нове. Ну, чи вийде це в них зробити? Ну, питання відкрите, насправді, на сьогоднішній день. Я поки не бачу от такого особливого бажання. І на цьому фоні, знаєте, дещо навіть інфантільно виглядають ініціативи Трампа, з якими він виступав, що я там буквально за якийсь невеликий проміжок часу всім подзвоню, про все домовлюся. Так а що буде, якщо Путін просто не захоче домовлятися? <laughs> От розумієте, в чому суть? Навіть якщо йому будуть намагатися типу зберегти обличчя, а він від цього відмовиться. Тому Заходу, Україна це розуміє прекрасно. От Заходу треба, мабуть, теж цю опцію собі закласти, що може бути таке, що просто Росія ні на що не піде, тоді її треба буде просто до цього миру примусити.
Пане Ігор, дякую вам за ваші відповіді.